Юля, ще раз привіт. Ну, дивись, ми останню інформацію, ми просто тут так подорожуємо по Луганській області. Зараз ми на окрузі номер 107. Тут відкрилися насправді, це місто Лисичанськ, тут відкрилися всі дільниці. Це зараз тобі скажу скільки, тому що тут дуже багато всього записувала я. Загалом 420 дільниць відкрилося в Луганській області, 5 округів, так, і то, як ми дізналися, насправді з дуже багатьма проблемами, тобто 5 ОВК працює, але дільниць багато де не працює. Не працює, наприклад, повністю місто Попасна, це і Попаснянський район в 106-му окрузі з 17 дільниць відкрилося лише 2. Тобто 15 дільниць відмовились відкритися через загрозу обстрілів, через те, що вчора обстрілювали цей район серйозно. Місто Золоте, це також 106-й округ. Воно повністю повністю там немає виборів, тому що вчора їх обстрілювали 4 рази, бо мінометний обстріл, є навіть поранені. Місто Гірське так само, де можна було голосувати, де були ДВК, вони вчора прийшли і сказали, ми не будемо проводити вибори через страх того, що знову будуть обстріли, люди просто постраждають. В місті Попасній не буде виборів, там також через загрозу обстрілів жодна з дільниць не працює. У 114-му ОВК окрузі, перепрошую, з центром...
114 округ.
Алло, я є.
114 округ – це центр у станиці Луганській, правильно я розумію?
Перенесли ж там межі округу в Біловодськ, Юля, тому що там було небезпечно.
Та, там межі не перенесли, перенесли комісію окружну, там.
Перенесли комісію окружну, так, перепрошую, так, окружну комісію в Біловодськ.
Але це станиця Луганська.
Так, це станиця Луганська, але весь станично-Луганський район, це 44 дільниці, не працюють. Теж вони самі відмовилися, через що їм тільки включили світло і газ, і воду буквально там 2-3 дні тому, і вони бояться, що щось знову станеться. В них не було там елементарної комунікації з початку серпня, уявіть собі. І от тільки вони включили, вони сказали, давайте ми тут вибори не будемо проводити, в нас поки що все, якби тут все менш-більш спокійно, але ми дуже боїмося, там реально дуже напружена ситуація, там також постійно обстрілюють, є загроза проникнення бойовиків, тому що там дуже близько. І вибори там вони самі, принаймні, як каже нам голова ОДА, відмовилися проводити. Це 44 дільниці, я кажу, не відкрилися. В цьому Попаснянському районі, який 106-й ОВК, що я сказала, де відкрилося 17 дільниць, перепрошую, 15 дільниць з 17, відкрились лише дві в Золотарьово селах і Нирково. Там працюють дільниці, всі решту не працюють. В Рубіжному 23 працюють із 23, тобто всі, але
Підвисає трохи Настя. Я думаю...
Перепрошую. Як я вже говорила, не працюють. Це 112-та ОВК, це вони належать до 112-го виборчого округу. І так само в Лисичанську працюють всі 48 дільничних виборчих комісій. Тільки от місто Попасне, яке належить до Лисичанська, до 107-го цього виборчого округу, як я вже казала, не працює. І самі відмовилися в Любачеве, Кримське, Слов'яносербськ, тому що це 112 округ, і тому що там не тільки мінометний обстріл, там також загроза проникнення терористів через річку Сіверський Донець, тому що це якраз 31-32 блокпости, ці сумнозвісні, в яких зараз найгірша ситуація в Луганській області є. Ось така ситуація. Ми їдемо в ту сторону. Тобто ми хочемо саме поспілкуватися з цими членами дільничних виборчих комісій, місто Золоте, Попасна, Гірське і так далі, де все-таки, де могли бути, перепрошую, де могли бути вибори. Ще вчора була така можливість, але на сьогодні все ж таки от через таку напружену ситуацію вони не відбуваються. Ось так, Юлю.
Так, дякую, Настя.
Я надіюсь, зрозуміло, що це, кажу, на 9 ранку було відкрито 420 дільниць, але от на 12, вже 12:07 має бути оновлена інформація від Луганського ОДА. Можливо, ще будуть відкриті якісь трошки пізніше станом на цю годину.
Ну, ми цього сподівались, насправді були побоювання, що будуть проблеми, тому що це такі складні регіони, є там складні місця, в яких суперечлива ситуація. От, ну, будемо сподіватися, що це лише затримка і деякі дільниці все ж таки відкриються. От, дякую, Настю.